Всі дорослі, всі розуміють, що потрібно вічливо одне одним спілкуватися, не ображати друг друга, так?
У вас є якісь питання, які вас найбільше цікавлять стосовно правил дорожнього руху?
Забороняється виходити на проїзну частину, не впевнивши в відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху.
Артист залишає білий хвіст.
Намальовано.
Правильно.
Якщо десь побачите там іграшку, якась вам цікава буде, чи мобільний телефон на дорозі, краще його не піднімайте.
Якщо виходите на проїзну частину, то потрібно подивитися вліво, вправо, переконатися в безпечності ваших дій.
Потрібно бути обачними. Пильним та обачним.
Вам невідомо, хто знаходиться в цьому транспортному засобі, в якому він стані, і можуть впливати будь-які фактори.
Касетні боєприпаси. Це тобто, виходить, їх можуть скидувати з літаків.
Тримай мене за талію, баталію, ногою натискаю на педаль. Ти ще раз.